Основна мета відкритої та прозорої системи лікарського самоврядування – це більше можливостей та прав лікарям. Працювати в одному закладі чи власному кабінеті, віддалено, в лікарні або вдома – це має вирішувати лікар. Лікарські консультації мають надаватися там, де цього потребують пацієнти. Впровадження лікарського професійного ліцензування – це дуже важливий крок, якого потребують і лікарі, і пацієнти. Якщо підтримуєш, долучайся до нас. Ми відстоюємо європейські цінності, більше можливостей для лікарів, прозоре та демократичне лікарське самоврядування. Самоврядування, яке починається з невеликих громад, містечок, селищ, де медики щодня рятують життя. Долучайтеся до активної спільноти та відстоюйте права вільного лікаря в Україні.